А у Сквирі, що на Київщині, водій насмерть збив двох малолітніх дівчат шести та восьми років. Одна дитина загинула одразу на дорозі, другу намагалися врятувати, але вона теж померла. Після наїзду на дітей водій продовжив рух, от навіть не зупинившися. Однак не впорався з кермуванням та врізався у дерево. Після цього вибрався з салону автівки та намагався втекти. Його зупинили очевидці аварії. На місці трагедії працює поліція. Зловмисника затримали. Отут от найголовніше, йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Чому так мало? Треба йому тридцятку щонайменше давати, а вже там, якщо хтось буде казати, що треба якось там пом'якшити, двадцять вісім. Нехай сидить. Дві дитини вже все, вони вже не з нами, вони вже перетворилися на янголів-охоронців для своїх рідних і близьких. І ця нахаба навіть не зупинилася подивитися, можливо, встигли врятувати другу дівчинку. Так же ж ні, ця сволота поїхала далі. Ну і відбирати права назавжди, от саме такі мають бути у нас закони, щоб не дозволялося на підпитку в яку, ні в якому разі їздити.